Доброго дня! Це канал Світланка Селянка. Сьогодні у мене вихідний. Ось такий сонячний день сьогодні. Зранку було мінус три з половиною морозу, а зараз сонечко. Вчора була температура плюсова, але йшов дощ. Потім температура знизилася, був і дощ зі снігом. Трішки була негода, а сьогодні сонячно. У дворі у нас уже розквасило, але є така ділянка, то добре, що співаєте. Ось є така ділянка в тіні, де ще мерзла земля. У нас петухів, я вже казала, багато. Трішки вони дошкуляють курям. Потихеньку ми їх прибираємо. В суботу ще одного приберемо. Я минулого разу казала, що буду обрізати виноград. Я вже його обрізала. Чи правильно, покаже цьогорічне літо. Сьогодні в мене в планах почистити наші кущі. Це таке, як йошта. Це тут у мене морозник. Квіти я свої попідрізала вже. Тут бузок, абрикоси. Тут я сіяла восени жолуді. Подивимося, чи зійдуть і чи будуть у мене дубочки. Тут у мене лілії.
А ось тут по-народному півники, тобто іриси. Колір у них біло-фіолетовий. Цьому кущу вже близько десяти років і треба вже його розсаджувати. А ось там моя розсада помідорів. Це такі плани в мене на сьогодні. Такий сьогодні гарний сонячний день. Нашим ворогам це не йметься. Вже четвертий раз об'являють повітряну тривогу у нас. Всім, кому сподобалося відео, ставте вподобайки. Маю надію, все у нас буде добре. На цьому буду завершувати. Всім всього найкращого і до наступних відео.